Ми зібралися, щоб віддати шану і честь ще одному герою, полеглому у боротьбі за рідну землю проти московського окупанта. Ми зібралися, щоб віддати шану і честь воїну-захиснику, який став на захист рідної землі і віддав найдорожче своє життя за Україну і за кожного з нас. Ігор Борисов, воїн першого стрілецького батальйону військової частини А4267, 1974 року народження, житель села Смодна. Вічна пам'ять, вічна шана, слава і честь українським воїнам-захисникам, захисникам рідної землі, захисникам рідного народу, захисникам справедливості, волі і незалежності.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за героя Ігоря.
Благословений буде завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Доми спочили праведників, душу спочило раба Твого, спасе упокій, і збережи його в блаженному житті, коло тебе, чоловіка любче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому й Духові, Ти же Божу війшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли спастися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого героя, воїна загиблого Ігоря і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущи гріхів Його, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, Ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу новопреставленого героя, воїна Ігоря у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, тілом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння, життя і спокій душі спочилого новопреставленого Ігоря Христе, Боже наш, Тобі ми славу посилаємо з предвічним Отцем, добрим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і славнішою без рівняння серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог за молитвами пречистої своїй Матері, святи славне сивання апостолів, душу новопреставленого воїна Ігоря, який віддав життя за Україну, за кожного з нас, бо сюди оселить до лона Авраама, Ісака, Якова, упокоїть, до праведних приєднає, а його помилує, і спасе, бо він є добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, незабутньому новопереставленому невинно убієнному герою України Ігорю, якому пам'ять і молитву творимо, і сотвори тут поміж нами вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блаженну пам'ять героя Ігоря. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога скорботна родина, дорогі священники, військові, ти, Олечко, гірко сьогодні говорити нам цей час смути, час, коли ми збираємося на цій площі, в таких намірах, розуміючи, що війна ще не закінчилась. Народився Ігор на чарівній землі Одещині, знайшов свою долю тут, на Косівщині, а в небо рушив з Донбаської землі. Пішов захищати. Не поїхав, не заховався, не сказав, що я не можу, не буду, не хочу, тому що так Господь йому велів, дарував йому таку дар розуміти, що чоловік справжній, він захисник. Чоловік справжній той, хто захищає своє рідне, Богом дане. І ми сьогодні з вами Тільки чуємо і бачимо, як ті лелеки, які вже відлетіли до теплих країв, але то їхній звук із неба сьогодні кличе. Один по одному вертаються ангели добра, світла, любові, які нам сьогодні тут дозволяють жити. Нам сьогодні тут дозволяють будувати нове, зовсім інше життя, де змінюються цінності, де є щось головне, а другорядне відходить на другий бік, бо більшої цінності, ніж життя, немає. І ці голуби, вісники миру. Як колись був великий потоп, Ной будував свій ковчег. Люди сміялися з Ноя, казали: чоловіче, що ти робиш? У нас немає моря, у нас немає ріки. Але Ной виконував наказ Божий. Коли прийшов дощ, коли прийшла вода, все загинуло, тільки Ной з сім'єю і з тим, що йому Господь наказав виконати, до кінця знайшов ласку в очах Божих. Так само і кожен з наших героїв, які сьогодні стали ангелами, вони вже в новому війську архістратига Божого Михаїла, поборники правди, добра і любові. І ми все зробимо, щоб ми їх ніколи не забули, щоб їхні героїчні вчинки, їхнє найбільше служіння віддати душу заради ближніх. Як Господь говорить Євангелії від Луки, не бійтеся того, хто може вбити тіло, бійтеся того, хто може вбити душу, кинути в геєнну, бо тіло тимчасове. На цьому хресті тільки дві дати – дата народження, дата смерті. Але ця нова дата смерті – це є нове народження у Царстві Божому. Ігор в пеклі побував. Віримо, що Господь йому дарує Царство Боже, де немає вже війни, де немає сліз, муки терпіння, а де живуть герої. Герої, які віддали життя ради України, своєї сім'ї, родини, ради всіх нас з вами. Гімн України.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!
Герою Ігорю тричі!
Слава, слава, слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сьогодні в родинному домі по вулиці Дружби, 25 відбудеться парастас о 18-й годині. Завтра о 13-й годині чин похоронку почнемо від дому. Тіло буде поховано на Герої на Алеї Слави біля Старокосівської церкви о 13-й годині початок. Прийміть співчуття і дякуємо всім, хто прийшли розділити біль втрати сина, чоловіка, тата і брата.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Ігорю тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.